Привіт, друзі! Зніму невеликий огляд на Соренто сьомого року, два і п'ять дизель, автомат. Ось така машина військова. Ну як військова, для військових. Подивимося, яка вона в салоні. Недавно знімав на дві тисячі третього року машину. Та згнила повністю. Тобто дві тисячі третій рік Соренто брати не можна в користування. Побачимо, що з сьомим роком. Значить, салон виглядає в цій комплектації, яка нам дісталась, ось так. Тряпка, цікава магнітола. Ось дивіться, така ніби маяк. Але Kia Clarion нібито оригінальна. Клімат досить сучасний. Коробочка, зараз побачив, скільки тут ступенів, проїдемо, попереключаємо. Е, повний привід, я так розумію, що такий самий, як і в дві тисячі третього року Соренто. Задній ряд. Тут підстаканники, прикурювач, попільничка. Ну, місце досить нормально. Багажник середній. Світильник, люку нема. Ну, в общем, така от машина. Середній клас. Сьомий рік, нагадую, дивіться, теж, теж ржавчина присутня. Ще десь у нас є ржавчина, є ржавчина, кришка багажника. Машинка з Європи. Тобто я думаю, що там посипають менше дороги шкідливими реагентами. Нідерланди, здається, чи що. Так, поїдемо, проїдемося. Нідерланди, Нідерланди. Клімат не самий кращий. Поїдемо, подивимося, як вона їде. Будемо робити ходову, будемо з паливним насосом. Кажуть, були проблеми, тому що залили неякісного пального. Але я подивився, регулятор тиску палива зараз працює правильно. Тобто з тиском палива на даний момент все добре. Не знаю, будемо його міняти чи не будемо, фільтр поміняємо. А з іншим усім, я думаю, що справилася. Система пережила неякісне пальне. Ось музичка яка. Ну, як... Якість музики досить така нормальна.
Десь труба вихлопна, напевно, що кузов чіпляє, або подушки трішки просівші, бо сам дизельок вроді не гучний, а вібрація відчувається десь посередині чи ззаді кузова, тобто додатково щось створює вібрацію. Від двигуна передає на кузов. Так, ну, поки що кладу телефон, розженусь, скажу, як вона на швидкості. Коробка автомат п'ятиступеневий. Динаміка по дорозі, по трасі досить таки добра. Тобто на швидкості не задирає сильно обороти, оберти, тобто соточка це десь дві тисячі. Тобто досить економічна буде в цьому плані. І, і досить динамічна. Тобто от я в городському, в міському режимі проїхався, досить добре вона підриває. Така непогана машинка. Дизель працює на швидкості, його не, не чути, тобто не давить на вуха. Нормальна машина. Ось це Соренто сьомого року знизу, і кардинально воно відрізняється по стану кузова від Соренто третього року. Якихось три-чотири роки різниці. І ось тут дивіться, гнилі не видно, в принципі. Вона то є там рижики невеличкі, але ж тут всі елементи присутні, дірок немає. Амортизатори вже тут закріплені по-іншому. Стойки стабеліка теж інші. Тобто по підвісці він трішки відрізняється. О, дивіться, повністю ціла рама. Є сліди корозії, але до сквозної корозії ще далеко. В принципі, жива машина. І, до речі, мені здається, що, можливо, її хтось обробляв. Не знаю точно, чи це завод, чи це додатково хтось обробляв, але такий чорний якийсь ґрунт. Не знаю, це завод чи не завод. Присутня якась чорнота. От красочка є на рамі, бачите? На відміну від тої рами третього року. Це ще доволі жива машина. Тобто сьомого-восьмого року машину ще можна знайти, я так думаю, живу. Арки крил там, звичайно, і тут поржавіли, якщо вон там, от бачите, під накладками проступає ржавчина, це арки гнилі. Де у нас тут з цього боку? Ну, з цього боку теж не особливо видно, тому що закривають накладки, але я впевнений, що під накладками буде ржавчина. Але так, в принципі, машина ще досить крепка. Наклеєчка ще навіть є.
Тобто Соренто восьмого року можна ще знайти живий. В принципі, всім дякую за увагу. На цьому ми обзор на цей Соренто і закінчимо. Зробимо Т О і віддамо військовим. Всім дякую, дивіться, підписуйтесь.